Чи дозволити ще друвати? Та віта, у щасті всі живіть, сію, сію, посіваю, з новим роком всі пітать, щоб вам весело жилося, щоб задума не збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не болю, щоб у праці все горіло і в кишені шолостіло. З новим роком я додохати, щось маю побажати. щастя й миру вашу хату, щоб грошей було багато. Щоб ви стогомі ми щось мали, сію, сію, посіваю. З Новим роком вас вітаю. Я маленький сівочок, та гроші в куличок, не давайте копійки, і поботиш ті кишеньки. Пусти, дядьку по дайте гроші по Хай новий рік усім вам принесе здоров'я сили, щоб ви, дядько і ви тітко ще сто літ прожили. Зичу вам на Новий Рік, щоб щасливим був ваш вік. І не кажте... Щоб діти щебетали милі та хороші, а у жінки в гамаці завжди були гроші, щоб ніколи і ні в кого не боліла спина. А мені за цю сівалку, дайте щось в корзину. Будьте завжди при здоров'ї, веселі, завзяті, щоб вареники в сметані завжди були в хаті. Сію, сію, посіваю, щастя і долі вам бажаю. Я посію на тепло, і щоб світло у вас було.